Так, друзі, всім привіт! Е, дивіться, хочу вам показати таке цікаве авто, яке було опубліковане в нашому телеграм-каналі. Е, в принципі, всіх запрошую в наш телеграм-канал. Ви можете підписатися, посилання буде в описі цього відео. І там, в принципі, всі, всі автомобілі, які ми купляємо, ми публікуємо. І вже в котрий раз повторюю, що ви можете зарезервувати авто під самий мінімальний завдаток і практично не ризикуючи своїми коштами отримати авто тут. Тоді після перевірки або відмовитись від нього, або вже забрати і таким чином мати без будь-яких ризиків хороше перевірене авто. Так, дивіться, це авто зараз я буду публікувати в Авторія, але, але перед тим також вже його після детейлінгу за, ну, позакидаємо так в соціальні мережі. Я думаю, що реакція тут буде досить, досить швидка, тому як цих авто з адекватним пробігом, тобто в хороших комплектаціях дуже мало. Дивіться, значить, тут а, машина ще не полірована, тільки зроблений детейлінг, зроблена детейлінг чистка салону. Машина в нас з Німеччини, не дивіться, це номера, скажімо так, такі, щоб доїхати з точки А в точку Б. Значить, дивіться, який у нас салон. Так, машина чистий німець, бріф, все повністю німецьке. Дивіться, по комплектації в нас музичка Кантон, тобто сидіння максимальні, шкіра з вентиляцією, з електрорегулюванням, з пам'яттю. Досить така комбінація. Ще я таких не зустрічав, скільки в мене вже їх було. Посередині темна вставка, по боках на дверях такі під хром. У нас контурні підсвіточки салону, мертві зони в зеркалах, безключовий доступ на чотири дверки. Скажімо так, людина, в принципі, була на цю машину, але ми, але ми привезли одночасно з цією машиною Passat, і, в принципі, людина, ну, я не знаю, так сподобалось. Більше сподобався Passat. Е, людина сказала, що хочу Passat. Тобто нам без проблем. Забрала Passat, то це буде для продажу авто. Е, безключовий я вже казав. Дивіться, по салону все тут добре. Аксесуари всі на місці. сто шістдесят дві тисячі пробігу. сто шістдесят три. Підігрів керма. Тобто така машинка досить, досить хороша.
До речі, у нас подвійний склопакет, комфортний задній ряд. У нас є і шторки, і є у нас е, задня кліма з підігрівами. Дивіться, скажу так, що ціна на це авто, так, якщо опубліковане воно буде зараз в соцмережі, то з таким пробігом двадцять одну з половиною тисячу. Не знаю, чи це дорого, чи дешево, тобто я ніколи там на думку інших людей не покладаюся, тобто вони продаються за такі кошти з таким пробігом, то я думаю, що це адекватно. Тому якби так, сколів по машині як таких немає. Хороша літня гума. Авто не фарбоване. Так, є десь, тобто якась царапка. Ну, машину треба сполірувати, але в загальному вона в досить хорошому стані. У нас є запасочка тут, електрокришка багажника. Тут по комплектації вона, скажімо так, максималка. Що вам ще, друзі, сказати по цьому авто? Тому ще раз запрошую, слідкуйте, будь ласка, за нашими соціальними мережами, і ви будете мати змогу вирвати хороший варіант по адекватній ціні. Тобто ціна на це авто в дорозі була, от відрізняється чим, е, вона була, якщо я не помиляюся, вона була двадцять п'ятсот. Тобто я думаю, що за сто шістдесят пробігу і за таке авто це, тобто, адекватно. Але так як вже авто воно буде виставлятися нами на продаж, тому ціна буде зовсім інша. Ну, так. Але це не останнє авто, у нас ще є чорна така, в Телеграмі публікували. Купили ще білу. І, скажімо так, наші улюблені пасати, пасатів дуже багато. Вони зараз продаються. І я вам так скажу, люди зашевелилися, тому що кожен розуміє, що дякуючи нашому другу заокеанському Трампу, курси все повалилися. Крос-курс, різниця долар до євро, тобто ми ж купляємо за євро, продаємо за долар. Дуже велика втрата коштів, тому зараз автоматично ринок, я думаю, на півроку буде такий, що мали ціни трішки якби присісти, то вони на, ну, піднімуться на тисячу, на дві, скажімо так. От. Тому якщо хочете зекономити кошти, то бігом до нас в Телеграм. Ну, теж такої шари не буде, тому що два дня сижу, купити практично нічого не можна. Але нічого, будемо старатися, друзі. Ще раз всім дякую, хто залишається з нами. Переглядаєте, ставите позитивні коментарі. Якщо потрібна будь-яка інформація, друзі, будь ласка, дзвоніть, питайте. Ще раз наголошую, машини ми веземо без завдатків п'ять, десять тисяч, двадцять доларів. Мінімально, на чис-, на чесне слово, якісь сто-двісті доларів, авто приїжджає, оглядаєте і вперед. Ні, щось не так, тобто навіть ці кошти вам будуть повернуті. От, отак от. Працюємо, нестандартно працюємо. Багато вже хто, в принципі, задоволений таким сервісом, тому що, в принципі, навіть дуже такі розкачані контори беруть гроші наперед, в принципі, практично всі, за того, що в них є репутація і так далі, і так далі. Ну, але ж ви розумієте, якщо ви платите наперед десять чи двадцять тисяч доларів, навіть п'ять, ніхто вам їх повертати не буде, а вже, ну, скажімо так, прийдеться, тобто всі нюанси по машині, які будуть, а вони, повірте мені, друзі, яка була не розкручена фірма, тобто в тебе не можуть бути всі машини ідеальні. Тобто, і так само для кожної людини, для одного це царапка — це нюанс, для іншого це взагалі катастрофа, а для третього він не зверне увагу, тому отак от. А в нас ви не ризикуєте своїми коштами. Машини, в принципі, їдуть дуже швидко, купляються, відразу платяться, і від тижня до трьох тижнів, в залежності, в якому регіоні Німеччини, Німеччини авто куплене. В принципі, отак от доставка займає такий час. Тобто звіти з CarVertical, зі всього ми навіть коли публікуємо в телеграм-каналі, хто вже підписаний в курсі, прикріплюємо офіціал, CarVertical і так далі, тобто те, що є з аукціону. А якщо з живого огляду, то з живого огляду буде відео. До речі, друзі, ще вам скажу, хто хоче хорошого Passat до рестового. Вчора купили Passat з живого огляду в Німеччині. Е, такий, скажімо, з останніх хороших. Кінець сімнадцятого року вже на рестовому патіку. І двісті тисяч пробігу, машина від німця на новій літній гумі, на крутезних дисках, комплект зими, тобто чорний потолок, ну там взагалі буде опубліковано в Телеграм. І ціна там буде район плюс-мінус до дев'ятнадцяти тисяч. Тому так от, друзі. Всім хорошого настрою, всіх з наступаючим нашим таким великим святом. Друзі, хай Бог нас береже і якнайшвидшого нам миру.